Друзі, привіт! І сьогодні з вами поговоримо, як за допомогою штучного інтелекту оцифрувати графік. Дуже часто таке буває, що ми маємо або якісь зображення в книжці, або, наприклад, у нас є зображення, які там були в якійсь науковій статті, ми переглядали, але нам необхідно, або навіть ми створили колись графік, але в нас не залишилось вихідного файлу. І для цього можна скористатись або додатком, який сайт є, вебплоти, або також можна все це зробити за допомогою штучного інтелекту, за допомогою ЧатGPT. Але саме головне, що ми з вами повинні зробити для того, щоб графік побудувати, ми повинні задати якісь дані, як у нас буде змінюватись шкала, якісь точки, тобто без цього всього досить важко, досить проблематично побудувати, і інформація буде неточна. Я взяв в інтернеті стандартний графік, знайшов, я його попросив оцифрувати ЧатGPT, і на першому етапі він мені задав, якби це представив у вигляді таблиці і побудував рисунок. Як бачите, на цьому рисунку, що так, саме по собі зображення він задав правильно, але при цьому точки, якби характеристики були неточними. Далі я, власне, написав йому інструкцію, що значенню 0,75 відповідає 60, значенню 1,25 60, ну і значенню 2,25 відповідає 110. Тобто я попросив його перерисувати мені і оцифрувати графік у цьому вигляді. Як бачите, ми можемо або перемкнути на інтерактивну діаграму, або, наприклад, на статичну. Як бачите, зараз ми вже відображається оцифроване так, як воно було на минулому зображенні. Але при цьому я попросив також додати надписи. Спочатку надписи відображались не досить вірно. Як бачите, по-перше, вони перетинають сам графік. По-друге, початок не із точки, якби 0,0 є невеликий проміжок. Я попросив додати надписи, потім я попросив щоб потовщити лінію і надписи додавати з лівої сторони. Далі також були декілька якби маніпуляцій. І в кінці кінців, що я попросив зробити? Я попросив, власне, намалювати, я задав якби промпт, що надписи повинні не перетинати. По-друге, також точки-маркери у вигляді квадратиків, і також, що власне, лінія повинна бути потовщеною і червоною. Тепер давайте я трошки зміню. Я напишу "зміни лінію. Вона повинна бути синього кольору, товщиною 1,25 пункти". Так, легенда повинна розташовуватись знизу графіка. І зараз попросимо, подивимось, що він нам запропонує. Зараз відбувається аналіз. І зараз побачимо. Також, в принципі, ми можемо переглядати код. Як бачите, у нас легенда розташовується внизу. При цьому у нас також якби маркери ми зберегли, вони синього, і лінія у нас стала 1,25 пункти. Тобто з задачею побудови графіка ми впорались. Також ми можемо завантажити цей графік. Для цього варто лише завантажити нашу гістограму. Також ми можемо якби перетворити цей графік на табличне представлення. Все це робиться досить швидко. Як бачите, все досить просто.